Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про геометричні фігури і познайомимось з новою фігурою. Ця фігура називається трапеція. У неї є чотири сторони, чотири кути, і бокові її сторони рівні між собою. А які ще ви знаєте геометричні фігури, у яких є чотири сторони та чотири кути? Так, це квадрат. У нього, як і в трапеції, є чотири кути, чотири сторони, але всі його сторони рівні між собою. І прямокутник, у нього також чотири кути, чотири сторони, і протилежні його сторони рівні між собою. А тепер відгадайте, у яких фігур немає кутів та немає сторін? Так, це круг і овал. А у якої фігури три кути та три сторони? Це трикутник, правильно. А тепер розгляньте картину. Чи є на ній геометричні фігури? Так, звісно, є. Які ви бачите фігури? Чи є на малюнку трапеція? Так, дах на будинку – це трапеція. А трикутник? Так, це ялинки та листочки-квіточки, а ще ріжки та ніжки корови. А чи бачите ви на малюнку овал? Так, пелюстки квітів і крона дерева овальної форми. А квадрат є? Так, будинок квадратної форми. Скажіть, що на малюнку прямокутної форми? Стовбур дерева і сходи. Молодці, діти!